То е, тут заселилася личинка вже верхівкового е, короїда повністю, вже вона заселила дерево, воно, бачите, вже сухе. Ну, але е, вони заселяються від, від верха і до, до низу. Воно вже повністю мертве.
Це ліс у Ковельському районі.
Це синя соснова златка, личинка. Личинка. І дивіться, скільки її далі. Ось люди добувають і добувають, і увійшли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться. Скільки її сипеться.
А це Ратнівський лісгосп. Тут уже сто шість осередків заражень. За два місяці всохло тридцять гектарів сосни. Шкідники нищать стовбур за лічені дні. З'ївши крону одного дерева, зграя мошки перелітає на сусіднє і шириться до самого кореня, розповідає головний лісничий Ратнівського лісгоспу В'ячеслав Дейнека.
Минулого року це був найбільший осінню спалах оцих очагів, що лісівники найбільше на Волині, ну, я по своєму лісгоспі, по Ратнівському лісгоспі, що ми спостерігали. Ми на то зреагували, ми відводили так санітарні рубки. А цього року вже е, весною, навесні, як ви бачите, вже за травень, квітень, травень і от початок червня, половину червня вже знов відбувся спалах. А що буде до осені? Для мене, наприклад, напевно, для всіх лісівників це страшно подумати.
Комахи були й раніше, але через помірний клімат вони так не розмножувалися. Причина всьому потепління, каже старший науковий співробітник Поліського філіалу Українського науково-дослідного інституту лісового господарства Василь Бородавка. Дві останні зими були відносно теплими і маломорозними, а температура влітку іноді майже дотягує до сорока градусів.
Чорні хмари летіли. Так гуділи, що люди лякалися, бензопили кидав. У нас доволі тривалий період від виявлення ділянки ураження аж до того, поки ми отримаємо на те дозвіл. Якщо навіть фахівцям, науковцям явище зовсім невідоме і незрозуміле, то найголовніше для нас сьогодні навчити людей на місцях. По Волині це єдина область, де вже складена перша оперативна база всіх ділянок. Туди найперше ми занесли найгостріше, це вже картується, і ми вже бачимо по всій території, розуміємо масштаби загрози.
Загроза нависла й над молодими насадженнями, звертає увагу за сектором охорони та захисту лісу Волинського лісомисливського господарства Руслан Войцеховський.
З краю є один осередок всихання, і оці осередки, якщо пройде певний час, умовно місяць-два, воно буде повністю таке засохле, вони між собою просто з'єднаються. Один осередок, другий, третій, четвертий.
Згодом, кажуть фахівці, природа збалансує ситуацію, але за той час сотні кубів лісу стануть дровами. Хімоприскування відкидають, щоб не отруювати ягідники й грибниці, говорить тимчасовий виконувач обов'язків директора держпідприємства «Рівне лісозахист» Олександр Кошин.
Коли є кормова база, збільшуються, скажімо так, і хижаки. Ентомофаги – це комахи, які харчуються іншими комахами. Так само орнітофауна, так само є комахи-хижаки, які отак, мурашка, Забув назву, і окремі жуки. Ну, вони поки що не встигають за харчовою базою.
Одне дерево спилюють для прикладу. Пеньок цілком здоровий, стовбур усередині покривається синькою. Це грибок, порятунку від якого немає взагалі, окрім рубок, запевняють лісники. Але саме санітарними рубками, за словами громадських активістів, лісівники приховують нелегальні заготівлі і збут промислової деревини. Відповідає начальник відділу нагляду та прогнозу державного підприємства «Рівне лісозахист» Сергій Музичко і головний спеціаліст Волинського управління лісомисливського господарства Володимир Неводнічик.
Пень сирий, верхушка вже суха. На вашу думку, його потрібно рубати? Потрібно? От ви прийшли після рубки, нема ні продукції, нема ні крони, нічого. Ви побачили сирий пень, і що, резонанс виходить? Санітарна рубка, під маркою санітарної рубки рубають сироростучі дерева.
Половина дерева була уражена. Ще з половини можна було взяти якісь більш-менш сортименти, які можна було б реалізувати, отримати якісь кошти за них і направити ці кошти на лісовідновлення, на захист лісу. І якщо шкідником ще п'ятдесят відсотків, що можна було б різати дерево чи не різати, то лікувати чи не лікувати, то грибкові захворювання, в принципі, така синєва, вона не лікується і зворотнього процесу немає. І тут вибору немає, чи різати, чи не різати. Однозначно таке дерево треба виймати.
Така ситуація по всій українській півночі. Потерпають Білорусь і Європа, каже Василь Бородавка. З усіх волинських лісів, які займають понад третину території, шість відсотків на межі загибелі. Межі уражень позначають білими рисками. Усі місця, запевняють, відомі. Наразі під загрозою ураження орієнтовно шістсот тисяч кубів волинських лісів. З них тридцять відсотків грибком. Усе це вже дрова. І так триватиме до жовтня, поки не похолодає. А щомісяця, за прогнозами науковців, об'єми уражень збільшуватимуться на десять-п'ятнадцять відсотків.